Лише десятки земельних питань у порядку денному не віщували гучних обговорень, але все змінилося після перших звернень підприємців. Вони звинуватили власника льонокомбінату у рейдерстві.
Рейдерские атаки, отключение электроэнергии постоянное. Следующая рейдерская атака – это отключение воды.
Більше десятка приватників, які давно викупили і працюють в одному з адмінприміщень льонокомбінату, хочуть відсудити у теперішнього власника фабрики ще й землю біля своєї будівлі і переконують, домовитись полюбовно їм не вдалося.
Зараз іде суд по земельній спірній ділянці біля приміщення.
Сам власник льонокомбінату переконує, готовий віддати частину викупленої ним території і без судових тяжб, але вважає, що це підприємцям не потрібно. Каже, що їхніми руками міська влада хоче забрати усю територію підприємства, бо позивачі просять суд скасувати акт купівлі-продажу землі під усім льонокомбінатом.
Справа не, не в тих десяти метрах землі чи в тисячі метрах землі. Справа в тому, що якщо міський голова підписує документи, а документація про земельну ділянку підготовлювалась не тільки міським головою, але й всім міськвиконкомом на протязі двох років. І чітко було багато часу розібратися в тих питаннях, чи там де земельна ділянка, як. І я за всіма цими питаннями погоджувався, і міський голова Хомко особисто олівцем вимальовував всі земельні межі. Подальша доля підприємства сьогодні стає під загрозою. Я думаю, що саме таку мету сьогодні переслідує міський голова.
Міський голова коментувати звинувачення не став, натомість створив комісію, яка має з'ясувати усі обставини справи.
Всіх, і причому кожна фракція дає свого представника, якому довіряє, розберуться і об'єктивно через засоби масової інформації і через сесію доведуть інформацію, в тому числі і до вас.
Подальша дискусія розгорілась навколо скасування січневих тендерів на харчування у дитсадках. тринадцятого лютого ес бе у Рівненщини на своєму сайті оприлюднило інформацію про попередження схеми протиправного проведення конкурсів, які могли завдати збитків державі на суму понад двадцять мільйонів гривень. І нібито після цього сім з двох з десятків проведених тендерів були скасовані. Керівники міської освіти натомість кажуть, що самі відмінили результати торгів.
Вкралася технічна помилка при формульному обрахунку. І це було виявлено, тому ми на це погодилися, щоб потім не мати ніяких проблем. Ми е, спільно за тою пропозицією відхилили, відмінили всі ті інші процедури, і на цьому все е, закінчилося.
Засновником одна особа двох фірм, які беруть участь в тендерах. Це технічна помилка, як стверджують, чи що це? Або акцептування пропозицій учасників з найвищими цінами. Це технічна помилка – приймати найвищу ціну?
Присутній на сесії представник ес бе у пояснити появу звинувачувального прес-реліза не зміг.
Можна звернутися офіційно до прес-служби нашої, вам пояснять, чому він там розміщений, цей прес-реліз, як він з'явився, чому такі фрази і такі цифри.
Профільний заступник міського голови повідомила, що вже підготувала інформацію з аргументами до Ес Бе У щодо спростування прес-релізу.
Ми її надіслали і попросили спростувати дані формулювання цієї заяви через засоби масової інформації.
На сьогодні, каже пані Кульчинська, майже усі тендери, включно зі скасованими, вже провели, тож перебоїв з харчуванням у дитсадках не буде. Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».